У регіональному представництві уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Сумській області відбулось перше засідання експертної ради. Склад органу затверджений відповідним наказом омбудсмена України Дмитром Лубінцем.
Це такий дорадчий орган, консультативно-дорадчий. Він, безумовно, діє на громадських засадах, і його головне завдання – це вивчення, системний аналіз того, що відбувається в нашій області, в сенсі додержання прав і свобод людей.
Експертна рада є постійним консультативно-дорадчим органом, який утворився уповноваженим Верховної Ради України з прав людини з метою забезпечення фахової консультативної підтримки громадян на місцях.
Ми вже співпрацюємо багато років, тому, відповідно, коли формувалася координаційна рада, ми також увійшли в неї. Тому що, в принципі, у нас є і спільні ініціативи проведення заходів, зокрема щодо регіональних можливостей внутрішньо переміщених осіб. Також ми проводили моніторинги з фіксації воєнних злочинів разом, тому, відповідно, ми маємо дати щось своє також і в роботу координаційної ради.
На Сумщині звертають увагу на ці питання, що права жінок і права дітей є наразі важливими і в контексті тих подій, що сьогодні в нас в країні відбуваються. Це мега важливо, тому що зростають дуже ризики стосовно порушення прав жінок і дітей.
Мета експертної ради – створення механізму протидії порушенням прав людини. До складу увійшли громадські діячі, правоохоронці, представники органів соціального захисту населення.
Під час таких заходів буде налаштована на найвищому рівні взаємодія між громадськими організаціями, державними установами, ну, відповідно, і органами поліції Сумщини.
По-перше, покращення життя мешканців Сумської області. Якщо я зможу е, долучитися до розроблення якихось документів, до прийняття як управлінських рішень, які будуть впливати на життя мешканців Сумщини, то це буде дуже позитивно. Ну, і це ціль взагалі будь-якого дорадчого органу.
Експертна рада у своїй діяльності керується Конституцією та законами України. Вона працює на громадських засадах та є важливою складовою захисту прав людей на Сумщині.
Випрацювання таких ефективних політик на місцевому рівні, які б стосувалися захисту прав людини і громадянина в нашій громаді, це сприяння формуванню таких стратегій розвитку територіальної громади і врахування актуальних питань правозахисту в частині відновлення, розбудови громадянського суспільства.
Ми сьогодні починаємо таку роботу, яка на підставі цього системного аналізу покаже, а де в нас найболючі, найслабкіші місця саме в сенсі додержання прав і свобод людей в Сумській області. Ми будемо системно збиратися, ці питання всі удосконалювати, системно аналізувати і приходити до якихось відповідних і спільних кроків, які будуть давати конкретні результати. Це наше головне завдання.
Юрій Котяр, Валерій Коваленко, новини С Т С.